Днями Бліззард провели закритий бета-тест Diablo 4, в який був доступний власникам попереднього замовлення гри, також пощастило журналістам та блогерам.
Я награв, страшно це сказати, понад 20 годин і зараз поділюся враженнями. Ой, привітулі!
Невідомий визволяє Ліліт, творчиню Санктуарію. І якщо з минулими антагоністами серії все було зрозуміло, вони чисте зло, яке потрібно знищити, то ситуація з Ліліт трішки відрізняється. Як матір Санктуарію та Нефелімів, ким є наш герой, Ліліт хоче врятувати своїх дітей і готова йти війною як на янголів, так і на демонів, що вона вже робила раніше, поки Інарій, батько Санктуарію, не запроторив її у безодню дуже і дуже давно. Подорожуючи Санктуарієм, матір пробуджує в людях всю їх гріховність та намагається знайти ключі до пекла.
Підозрюю, що її плани щодо потойбіччя зовсім не пацифістичні. Пацифістичні.
Інарій, колишній партнер, а пізніше найзапекліший ворог першої матері, точно не лишиться осторонь її мандрівки. В трейлері з ТГА ми бачили саме його з цілою армією десь на порозі пекла. Ми, як нефеліми, спочатку намагаємося співпрацювати з Інарієм та його послідовниками, але підозрюю, що під кінець гри можемо стати третьою стороною у древньому конфлікті, а Ліліт розкриється першим антагоністом серії сірою зоною моралі.
Принаймні таке враження склалося після прологу та першого акту гри.
Цікавий факт, цього разу зло пробудилося десь в тайзі, населеною протослов'янськими народами, на що натякає акцент мешканців, їх зовнішній вигляд та імена.
I have given only what was desired.
Звичайно, це вигаданий світ, але хочеться вірити, що прототипом була не країна 404. Ну, яка принаймні скоро буде нею. Завдяки нашим ЗСУ.
У беті на вибір було доступно три класи з п'яти. Маг спеціалізується на трьох стихіях – мороз, вогонь та блискавка.
Розбійник.
Дозволяє використовувати зброю ближнього бою та далекобійну, що робить його синергію класів асасина з Diablo 2 та мисливця на демонів з третьої частини. Варвар? Ну, варвар це варвар. Поглинає купу дамаги і щось там б'є трохи. Окрім дерева талантів, має ще збройну спеціалізацію, яка прокачується в залежності від того, яким знаряддям вбивства найчастіше користуємося. Одночасно володіє трьома наборами зброї, перемикаються вони простим натисканням відповідного вміння.
За друїда та некроманта дадуть пограти під час відкритої бети, яка стартує 24 березня. Ну а я собі обрав чаклунку.
Дерево талантів важко назвати розгалуженим, воно скоріше послідовне і відверто безглуздих чарів я не помітив. Під активні заклинання та вміння всього 6 комірок, включаючи базове, тож доведеться чимось жертвувати. По моїм спостереженням, за мага найефективнішим є мороз, але поки я прокачувався, він мене трішки знудив. Вогонь дуже яскравий, все вибухає і палає, але більшість заклинань мають ефект тривалої дії, тож з поодинокими мобами бій затягується. Блискавка щось З двох попередніх. Водночас на екрані твориться повний хаос. Нічого не зрозуміло, але дуже весело і яскраво. Якщо проходити в соло, то однозначно варто обирати мороз. Він дає більше контролю над противниками, має захисні бар'єри і ультимативну здібність, яка справді ультимативна. Звичайно, фанати вже склали супербілди різних шкіл для винищення всього живого за лічені секунди. Але потрібно розуміти, що люди заморочилися та підібрали спорядження на максимальне підсилення цих вмінь, що навряд буде робити рядовий геймер.
Ну а я дякую своїм патронам за підсилення мотивації робити нові відео. Особливо подяка Шакалятко Євгену та Данилу Румянцеву. Дякую вам. Якщо і ви маєте бажання та можливість підтримати канал, то всі покликання є в описі.
I thought I had the chance to protect humanity from the daughter of hatred.
Для безпроблемного знайомства з грою за мага я почав проходження на стандартному пригодницькому рівні складності.
Спробувавши пограти на ветерані, вже обрав розбійника. Він не має яскраво вираженої спеціальності, максимум це обрати, якою буде основна зброя, ближнього бою чи далекобійна. Але грати за нього теж дуже весело. За варвара Встиг пройти лише пролог, але у куцому редакторі персонажа можна створити власного Нейтана Експлоужена, чи хоча б наближеного до нього death metal вокаліста.
мені він нудний.
Головне, що навіть на ветерані гра не підриває місце, на якому ви сидите, хоча стежити за рівнем здоров'я доводиться уважніше. Зате досвід набігає набагато швидше і по відчуттю спорядження падає цінніше, навіть легендарки. На щастя, розробники не перетворили перемогу над противником у зорепад предметів, можна навіть пройти підземелля і не забити сумку повністю.
Чим же ще можна зайнятися у грі, окрім як заклікування монстрів?
Другорядні завдання виявилися цікавими, практично кожне розповідає якусь особисту історію мешканця або ж окремого містечка чи племені. Звичайно ж, з урахуванням жанру 98% цих завдань ігроладно зводяться до знищення усього, що має червону рамку, але якщо не промотувати діалоги, гра може вас здивувати. Підземелля зустрічаються часто і всі вони генеруються випадково, навіть деякі сюжетні, окрім невеличких підвалів, в яких міняється лише оформлення.
І буду відвертим, блоки, з яких складаються підземелля, ви запам'ятаєте ще до завершення першого акту гри.
Окрім квестів та підземель, гра постійно підкидає додаткові активності, але знову ж робить це з розумінням міри. Перемогти особливо товстого моба, відбиватися від хвиль монстрів, стоячи на маленькій платформі, за відведений час вбити необхідну кількість противників поруч із обелісками, чи звільнити ціле поселення, провівши розслідування з подальшим видворенням загарбників за допомогою чарівних заклинань та загартованого клинка. На світового боса Ашаву я не зміг потрапити, оскільки Бліззард випускали її лише на один день і у визначений час, що трішки дивно.
Але нічого, спробую під час відкритої бети. І майте на увазі, що після завершення тестування абсолютно усі персонажі будуть видалені.
Тож краще не прив'язуватися до них. Але якщо встигнете досягнути 20 рівня будь-яким з персонажів, то вже в фінальній версії гри отримаєте кілька бонусів. І головне запитання, яке в мене виникло після 20 годин грання у бету: для кого ця гра за 2400 гривень?
Мені, як любителю у тому числі сюжету в іграх, історія Diablo 4 хоч і виглядає цікавою, але до неї потрібно продиратися крізь щільне демонічне населення санктуарію. Заради ігроладу, який не мінявся вже 20 років, але від нього так само важко, курва, відірватися, то давно існують Path of Exile і та ж Diablo Immortal, в які можна пограти безкоштовно, отримавши свою порцію задоволення.
Так, ці ігри не зроблені на всі гроші світу, але кількість травинок не впливає на ігролад. Хоча варто зрозуміти, що Diablo 4 виглядає просто неймовірно.
Увага до деталей, кількість об'єктів та їх якість змушують постійно наближати камеру та розглядати кожну фігурку, кожну стежинку, кожну багнючку. Фанатам має сподобатися повернення до похмурого настрою гри.
Говорячи мовою кіно, весь бюджет видно на екрані. А яка тут озвучка?
A little game of rebellion will only lead to chaos.
А ще існує категорія гардкорних фанатів.
І судячи з усього, саме на них орієнтується Blizzard. Акцент на endgame контенті, світові боси, можливість зустрічати інших героїв під час проходження, сезонний абонемент та інші елементи перетворюють Diablo 4 на майже ММО.
Добре, що як мінімум сюжет можна пройти соло.
На консолі керувати персонажем одне задоволення. З прицілюванням заклинань проблем не виникало взагалі. Навіть магія, яка діє по області, у 99 випадках зі 100 падає саме туди, куди хочеться. Маю підозру, що гра слідкує за переміщенням противників в момент кастування, і якщо моб за мить перейде в інше місце, то метеорит чи буря з'явиться саме в тому місці. Комусь таке рішення може здатися казуальним, але з особливостями керування з геймпаду ці піддавки зменшать кількість роздратованих людей до мінімуму. Ну і це лише моє припущення, яке може бути хибним.
Your kind are weak.
Я грав на PlayStation 5, підтримки курків DualSense гра не має і, чесно кажучи, навіть не уявляю, як їх можна задіяти. Але кнопка X точно заслужить відпустку після проходження сюжету. Технічні проблеми й не оминули консолі. На старті тестування я навіть не намагався туди влізти, бо в симулятор черг я вже награвся давно. Зате наступного дня в обід жодного очікування, а це був вихідний між іншим. Якщо винести за дужки проблеми мережевого характеру, а одного разу персонажа дьоргало так, наче пінг був в районі мільйона, то гра перебуває в нормальному стані. FPS не просідає, баг був лише один і той візуальний, тіні трішки приглючили. Тож як для бети за понад 2 місяці до релізу гра працює чудово, але це лише консольна версія. На ПК люди багато жаліються на проблеми з оптимізацією.
Diablo 4 все більше походить на гру, в яку можна грати роками з постійними дозами нового контенту.
Такий підхід припаде до душі тим, кого в першу чергу цікавить геймплей. А от чи заслуговує гра увагу тих, хто шукає у безкрайній кількості луту бодай крихти цікавої історії, дізнаємося вже після релізу 6 червня.
До відкритої бети ще є кілька днів, тож маєте час спробувати безкоштовну Diablo Immortal, огляд якої є у мене на каналі, і покликання вже з'явилося ось тут збоку. Там і побачимося. Бережіть себе, донатьте ЗСУ, і далі буде ще краще та ще цікавіше.